Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Сьогодні ми будемо прикривати на зиму хвойні наші рослини. І я в цьому відео хочу розповісти, для чого це потрібно робити. Як бачите, у нас на дачі знову іде сніг. Погода така предноворічна, хоча тільки о, кінець листопада, але ну, все одно, коли земля вкривається білою ковдрою, то на душі, на душі трішки веселіше. І так, що нам для цього потрібно і для чого ми взагалі це робимо? Потрібен віник, тому що вже іде сніг і він частково крив наші рослинки. Бачите, треба їх так ретельно обтрусити, щоб вони виправились. Чесно кажучи, це вже не перший снігопад, і вже ці смарагдики, вони ось так потрепали. Тобто під вагою сніга вони розпадалися на окремі частинки, ось так. Були дуже некрасиві, тому для того, щоб такого не доводити їх, ми їх будемо зараз прикривати. І ще потрібно прикривати особливо молоді рослинки для того, щоб вони не отримали по весні сонячний опік. Що це таке? Друзі, коли в лютому або в березні ще сніг трішки таять, а ґрунт промерзший, але виходить вже весняне сонечко, воно починає припікати, трішки припікати. І в рослинки, так як це вічно зелена рослина, бачите самі, то фотосинтез в неї не прекращається ні на хвилинку. І влітку, і восені, і взимку в тому числі йдуть процеси фотосинтезу, які супроводжуються випаровуванням вологи з хвої. І коли виходить весняне сонечко, починає припікати, інтенсивність випаровування вологи буде підвищуватись, але коренева система в мерзлому ґрунті, вона ще не способна буде подати сюди достатню кількість вологи для того, щоб поповнити ті запаси, які будуть випаровуватись. Щоб цього не було і не випарувалася надлишкова волога, яка приведе до того, ці процеси приведе до того, що хвоя пожовтіє і вона буде сипатись, друзі. Тому ми трішки-трішки захистимо рослину, щоб вона, ну, була більш захищена. Для цього ми будемо, ну, можна взагалі використовувати різні матеріали, можна спанбонд білий, можна використовувати, ну, є укривні мішки спеціальні, вони досить дорогі.
Е, на мій погляд, найкращий варіант – це укрив-, світозатіняюча сітка. Ми її використовуємо багато в яких випадках. І забор трішки притинили, і навіси, рослини, теплички наші вкриваємо. І також можна їми досить з великою такою, ну, користю вкривати на зиму хвойні рослини. Що вони дають, друзі? Вони будуть частково пропускати сонячні промені. Це відсоток затемнення шістдесят відсотків. Бач-, бачите, вона, е, воздуха проникнена, волога проникнена. Тобто ми наші рослини не будемо замуровувати, що вони потім не дихати не можуть, не отримати сонячного променю. Так як це вічно зелене, вони все одно повинні отримувати хоч взимку, хоч влітку якийсь світ, світло. Тому всі функції ці будуть виконуватись, але вони будуть міцно стягувати рослину, не дозволять їй розкластися під снігом. І вони будуть притримувати надмірково випаровування вологи навесні. На шістдесят відсотків ми знизимо випаровування це, і рослина не отримає опіків. Друзі, для цього обматуємо ось так от до верх, до верхівочки. Розмір сітки обрізаємо по розміру рослинки по вишині, а ось по периметру десь в півтора рази більше, ніж длина окружності. Для того, щоб ми не просто з'єднали, а ще ось так ми робимо нахльост, як то кажуть. Ось таке у нас виходить ось така краса. Потім беремо це звичайний фільтр для, ну, картридж для очистки води, тільки мотузяний, вірьовочка, ось така мотузочка, дуже гарно підходить, він старий. Прив'язуємо до нижнього куточку. Ось отак сніжок іде, можна перчатки одягати для цих робот на відкритому повітрі, але нічого страшного. Погода дозволяє. Погода дуже хороша, мені подобається. Погода, ну, не плюсова, але мінус один градус. Ось таким ось чином Все це прикриваємо. Зараз обмотаємо, а потім ще трішки. Не треба тільки, друзі, дуже так міцно. Трішки форма природня хай зберігається. Не треба його там прямо ущільнювати таким чином, щоб вона була в одній площині. Ні, цього не треба. І донизу. Сніг не буде на неї кластися. І вона буде завжди у нас така струнка. Трішки підправили, і ось така конструкція у нас вийшла. Такий досить гарний вигляд має, навіть взимку вона буде. Давайте наступні зараз ми також вкриємо. Я впевнений, що під таким укриттям їм буде дуже добре зимувати. Не розвалються, не пересушаться, коли прийде весна. Друзі, можливо, це було потрібно зробити трішки раніше, але нічого страшного. Сніг їм ще не встиг зашкодити, а весняна відлига також ще не прийшла. Тому, якщо не вкрили і є потреба, то це зробити не запізно. А на цьому я своє відео завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам терпіння та мирного неба над головою. До побачення!